Kia Sportage 2016 року з 2-літровим дизельним двигуном. Автомобіль привезений спеціально під себе з Кореї. В Україні всього один власник. По Україні він накатав 50 тисяч кілометрів. Зараз на щитку там 198 тисяч кілометрів. Кубики льоду, противотуманні фари діодні, гарні литі штатні диски, гарна резина, чорний солідний колір, безключовий доступ, тонування, чорний шкіряний салон, перфоровані сидіння з вентиляцією, з підігрівами, кермо з підігрівом, електрорегулювання сидінь, електросклопідіймачі, електрорегулювання та складання дзеркал, мультикермо, підрульові ліпістки, 198 на щитку, магнітола з функцією CarPlay та Android Auto. Ось тут включаються обдуви, підігріви, автоматична коробка передач, допомога при спуску з гори, старт-стоп, вибір режимів руху, підлокітник, ось такий доглянутий салон, ціленький, свіженький. Ось так виглядає задній ряд сидінь, зручний підлокітник, багато місця, просторий багажник, парктроніки, камера заднього огляду. Ще раз нагадую, що це Kia Sportage на автоматі з 2-літровим дизельним двигуном. Дуже доглянутий та повністю обслужений. Є вся історія обслуговування, тому можете перевірити і переконатися в тому, що дійсно автомобіль вкладень ніяких не потребує. Записуйтесь на перегляд, на тест-драйв, кільцева дорога 110А, територія столичного ринку. Як завжди, ви зможете придбати даний автомобіль за готівку, безготівку, кредит, лізинг або криптовалюту.